Як одна поїздка до Хорватії здійснила одразу дві мої мрії. Вже декілька років я дуже сильно хотіла поїхати машиною в Європу. І хоч ця поїздка в Хорватію максимально не вписувалась в мої плани та була максимально спонтанною, коли я почула слово "машина", я одразу на 90% хотіла туди їхати. А після всієї дороги моє бажання отримати посвідчення водія тепер стало X2, тому що мені самій хочеться їхати за кермом. Відстань з Рівного до Макарської майже 2000 кілометрів, тому ми робили зупинку та ночували в Будапешті. Я майже нічого не знімала, тому що після дороги всі були дуже втомлені. Наступного ранку я все ж таки вже усвідомила, що моя мрія здійснилася, тому що далека дорога, машина, кава, співи та розмови з подругою. У мене був досвід далекої дороги автобусом, а тепер машиною, і це абсолютно дві різні речі, тому що машиною це відчувається набагато легше. По приїзду в Макарську ми потрапили ніби в інший світ, сонечко, багато людей, все смачно, тепло та дуже красиво. І тут, власне, ми підходимо до моєї другої мрії – це пікнік на березі моря. Так як у моєї подруги було день народження, то ми заздалегідь усе купували та планували вечірку у лимонному стилі. Якщо ви слідкуєте за моїми сторіс, то бачили, як я ще показувала ці покупочки. Як ви можете бачити, очікування реальність просто справдилися на мільйон відсотків, тому що це було дуже красиво, атмосферно та естетично. А ще й до того всього ми малювали картини з виглядом на схід сонця, на море, на кораблики, і це було ну дуже класно. Сиділи ми там до пізнього вечора, збиратись почались приблизно о 23 годині, і весь час ми співали, танцювали, малювали, говорили та просто класно проводили час. А це, щоб ви розуміли, моя сукня після цієї вечірки. Це був мій третій візит до Хорватії. Вперше я була в Загребі, коли ми просто гуляли по місту. Вдруге ми переїжджали з Чорногорії в Дубровнік на один день, просто щоб погуляти та подивитись на місто. Цього ж разу це був мій перший пляжний відпочинок в Хорватії. Ця поїздка запам'яталася для мене максимально різносторонньою, тому що були дні, коли я просто залишалася на пляжі, були дні, коли я просто цілий день була в апартаментах біля басейну, а був день, коли ми взагалі просто взяли і поїхали в Боснію. Якщо запитаєте мене, що по цінах, то я вам розкажу наступне. Дорога, а точніше витрати на бензин, нам орієнтовно обійшлися в 20 тисяч. В одну сторону платила моя подруга, а в іншу повністю все оплачувала я. Також майте на увазі, що в Хорватії є платні дороги, за які вам також доведеться заплатити. Ціни на їжу точно такі самі, як у всій Європі. Орієнтовно страва 20 євро, коктейль 10 євро. В супермаркеті залишите, дивлячись, що ви будете брати. Ось така екскурсія на кораблику, про яку я знімала окреме відео, нам обійшлася у 50 євро, а для дітей половина, тобто 25 євро. Морозиво орієнтовно 2-3 євро за кульку, але майте на увазі, що воно не всюди смачно, наприклад, ось це я просто викинула. Ще також ми жартували, що величезний бюджет ми витратили на каву, тому що по дорозі що туди, що назад ми купували по 4-6 стаканів в день. Бо коли ти зупиняєшся на заправці, перше, що ти хочеш, це в туалет та купити каву. Назад, до речі, ми ночували в Кракові, а вже після того поверталися в Рівне. Ми приїхали туди вже дуже пізно, все було зачиненим, але ми все одно трохи прогулялись.